Знімаю. Постанова третя про виконання членами окружної виборчої комісії своїх повноважень у виборчій комісії на платній основі. Відповідно до частини 6 статті 36 статті 47 Закону України про вибори народних депутатів України, окружна виборча комісія одномандатного виборчого округу номер 97 постановляє визначити, що повноваження в окружній виборчій комісії виборчого одномандатного виборчого округу номер 97 з виборів народних депутатів України 28 жовтня 2012 року на платній основі відповідно до статті 47 Закону України про вибори народних депутатів України виконують голова окружної виборчої комісії Мацанюк Роман Вікторович, секретар окружної виборчої комісії Сіданич Максим
Олександрович.
Олександрович, член окружної виборчої комісії Щербакова Катерина Віталіївна.
Віталій.
Цю постанову надіслати Центральній виборчій комісії для затвердження на наступний день після її прийняття.
У мене є.
Копії цієї постанови видати членам окружної виборчої комісії, зазначеним в пункті цієї постанови, для пред'явлення за основним місцем роботи з метою звільнення на відповідний період роботи в окружній виборчій комісії від виконання виробничих або службових обов'язків і збереження відповідного стажу відповідно до частини 6 статті 36 Закону України про вибори народних депутатів.
Не перериваємо.
Хто така, ну, буде яку функцію буде виконувати в окружній комісії?
Нет, ну а что она, Щербакова, хоть посмотреть.
Почекайте.
Щербакова.
Я прошу слова.
Чому такі привілеї іменно Щербакові? Я, ваш головуючий, я вношу іншу пропозицію. Замість члена окружної комісії заступник голови комісії.
Я против.
Давайте проголосуємо за це рішення. Якщо це рішення не набере більшості голосів, повернемось до іншого.
В даний момент.
Хто така Щербакова, що чим вона буде займатися? Ну, вона член комісії.
Представте, ну встаньте, представте, будь ласка, що таке.
Звідки вона приїхала? Звідки ви?
Ні, ну чекайте, що за
Давайте ми
Вона не сказала, нехай ознайомиться.
Ну, ви побачили, ось Щербакова.
Щербакова — це спеціаліст сектору
Все, поставте на голосування.
місцевої адміністрації, так?
А зараз туди не працює.
Не працюється вже, ні?
ставлю це питання на голосування.
Та це тимчасово не працює.
Хто за? Прошу визначатися.
11.
У мене є зауваження до документу самого.
Чекайте, чекайте.
Документ є не підготовлений правильно до засідання.
9, 10, 11.
Що порушує.
За 11.
Прошу слова. Прошу слова.
Ми ще голосуємо, почекайте.
Чому ви процедуру?
Прошу слова.
Ви так не спішіть.
Документ не можна ставити на голосування. Документ неправильно підготовлений. Пояснюю причину, якщо хочете заслухати. Він порушений з нормами і правилами діловодства, яка затверджена 350-ю постановою. І в даний момент це є невиконання саме секретарем його повноважень. Зазначаю, в чому є порушення. На підставі постанови 350-ї, там вказано, в пункті 2.10 вказано, що голова, ознайомившись Має з відповідним рішенням, у разі, якщо він не має ніяких там правок до цього документу, має вчинити надпис над документом резолюцію, вказати, що цей документ відповідає до розгляду. В даний момент я не бачу таких документів, де було б це зроблено. Тобто в нас на руках була б копія з резолюцією, тобто голови, що цей документ одобрений до розгляду.
Дивіться. Цей пакет
Це типове порушення.
документів підготовлений. Я можу його вам надати.
Чому він не був наданий тоді членам комісії?
Дивіться, якщо ми будемо читати постанову 2.10, будь ласка, подивіться, десь цей проект документу.
2.10 розповісти вам, я майже на пам'ять вже його вивчив.
Будь ласка, до розгляду на комісії.
А, от.
От що має на увазі шановний пан. Значить, в цій постанові не вказано, що на всіх копіях має бути вказана резолюція. У секретаря є оригінал до розгляду на комісії. Грифом.
Угу.
Тому документи підготовлені в повному обсязі. Я прошу і звертаюсь до уваги голови, давайте відповідно до регламенту рухатись відповідно.
А хіба голова мав повноваження ставити таку резолюцію? Хіба не Клавдія Семенівна була головою?
А коли він встиг? Коли він встиг поставити резолюцію?
Чекайте, резолюція є?
Зачекайте. Зачекайте, коли він встиг поставити резолюцію?
Резолюція є?
Коли він встиг поставити?
Зачекайте, коли була зроблена резолюція? Відкрите питання.
Так.
На початку засідання.
Він мав повноваження.
На початку я не бачу, що тобто початок засідання був о 8 ранку чи як?
До засідання, але він не прийняв присягу. До засідання, Юлія Олександрівна.
Після.
Читаємо заново.
Клавдія Семенівна не ставила резолюцію.
Будь ласка.
Резолюції моєї немає на
Я
У мене є.
постанову.
чекайте, чекайте.
Не чекайте, дайте мені слово. Дайте мені слово. Я до голови звертаюся. Шановні присутні члени комісії, шановні спостерігачі і довірені особи, я звертаю увагу на порушення чинного законодавства, порядку ведення.
На тиск.
Я замітив, що явно протисуються вигідні рішення головуючого і секретаря. Я замітив, що не голосувала за Гришко, не голосувала, фамілія ваша як?
Та хай поставлять на голосування.
Не голосували.
Нехай не поставлять, вони вже рахували ваш голос 11 чоловік.
Секретар мовчки собі сказав 11. Не дивлячись, хто голосує, не підрахував голосів, хто за, хто проти. Бистренько, я звертаю увагу і прошу скласти акт про
Ви
Про порушення.
порушення з боку секретаря.
Процедури голосування.
Є явна фальсифікація, явна фальсифікація. Не подивився, хто голос підняв, багато не голосували.
складайте.
Ні Гришко, ні то товариші.
Ну чого ви розписуєтесь за мене?
Я бачу, що ви не піднімали руку.
Ну, ви бачите, я дивлюся на постанову, написала.
Не голосували. Ви дивилися, ви читали.
Ну,
А
Але ж не ваші були голоса.
а для чого ви
Він
ви не
говорите?
тягнув.
голосували.
Чекайте, можливо, ви до мене ви.
Кожен за себе відповідає. Мирослав Васильович.
Я бачу, я за себе.
І я бачу.
Я бачу ситуацію.
Тому сценарій немає, тому не
Тому я прошу, ми складемо акт про порушення з боку секретаря порядку ведення, протискування, просто пропихання.
Це ваше право. Це ваше право.
Голова, ведіть засідання.
Це ваше право.
По-друге, не сказали, яку функцію буде Щербакова, чому і не той, чи той, чи Гришко, чи пан Клименко, а іменно Щербакова. Ви не об'яснили, чому іменно вона.
Чому вона? Моя пропозиція, щоб була Клавдія Семенівна, заступник голови.
Я не розумію, які претензії ви маєте до мене.
Претензії прошу переголосувати.
Давайте.
А де резолюція голови?
Переголосувати.
Перше. Давайте так.
І об'яснити.
Репліка.
Постанові, прошу
Репліка.
Хто
замітити, вже
Чи є?
пропонує, хто запропонував цю
вказане прізвище
Чи є?
кандидатуру? Скажіть.
Чекайте.
Щербакової. Ще не
Хто запропонував цю кандидатуру?
Чекайте.
голосували, а вже вказано прізвище.
Чекайте. Можна слово? Шановний головуючий, можна слово?
Ну чого тоді голови не було вказано зразу?
Шановні, я вам, шановні, пункт 2.10 постанови номер 350, я вас звертаю увагу зараз, від 15 вересня 2010 року.
Він резолюцію ставить на цьому. Чому голови не було, Юля? Чому тут ваше немає прізвища? Ви ж постанову це підписували для окружної.
Після ознайомлення з підготовленими матеріалами і в разі відсутності потреби внесення поправок до їх тексту, голова комісії вчиняє на проєкті рішення, що пропонується прийняти, відповідну резолюцію для розгляду на засіданні комісії. Головою комісії є Мацанюк Роман Вікторович, і резолюція його на проєкті документів є.
На вона стала
Якщо у вас є, дивіться, якщо у вас є зауваження до порядку ведення, ви можете звернутися зі скаргою, скласти акт про відповідне.
Буде все, буде все, буде складно.
Це ваше особисте право.
Тільки ви представляєте, ви не забезпечили нормально, я не маю де писати.
Все. Я прошу всіх. Я прошу.
Де я повинен писати?
А сядьте біля Юлі, вона, бачите, у нас тут зовсім друга сторона.
Я прошу, чекайте.
Вона все одно нічого не пише.
Я прошу звернути увагу на те, що засідання відбувається з явними порушеннями зі всіх сторін. Відбуваються репліки з місця, відбуваються перебивки. І це зафіксовано на відеокамері. Я прошу головуючого повернутися до розгляду порядку денного.
На яку? І хай головуючий об'яснить, іменно чому кандидатура. Я знаю, що голова і секретар.
І хто її давав?
Чекайте.
Чому іменно Щербакова? Хай пояснить. Мотивування члена комісії.
Хто давав подання цієї кандидатури?
Чекайте. Я прошу, як секретар комісії, головуючого, повернутися до розгляду порядку денного і забезпечити нормальний розгляд порядку денного. Шановні, давайте поважати один одного.
А давайте, поважаючи, відповість головуючий на питання члена комісії.
Нема бажання.
Член
Все,
В четвертому пункті питання.
комісії поставив запитання, нехай головуючий пояснить мотивацію кандидатур цих трьох.
Поясню.
І все. І питання вичерпано.
У четвертому пункті, який нашого порядку денного, розподіл обов'язків між головою, заступником, секретарем та членом виборчої комісії. Там все розписано, хто за що буде відповідати. І в тому числі Щербакова.
Зачитайте, будь ласка.
Ви повинні зразу, ми повинні не голосувати за кота в мішку, а повинні пояснити зразу.
Ви дали відповідь на третє питання.
Ну, Щербакова зря звільнили просто ж, ви що, не розумієте?
Ви пояснення не отримали. На платній основі ми питаємо. Ви поставили на цій постанові до розгляду резолюцію свою.
Да, перше.
А чого ви себе тоді не вписали тут зразу? Якщо ви ставите резолюцію, чого ви себе не вписали отуда в графу?
О, отличний аргумент. Поаплодуємо, це дуже гарний аргумент.
На місці, мабуть, да, оператор?
Розносить постанову і ставите
Ну і що?
Ну і що, ну це безпреділ вообще.
відповідь. Так.
Ми повертаємось до
Ой, господа юристи, ну хтось хоч скажіть, ну улічили за руку, ну.
Повертаємося до четвертого питання про розподіл обов'язків між головою, заступником секретарем та членом виборчої комісії.
Позор! Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Не заважайте, будь ласка.
Та ганьба, ну що ви хочете?
Об'ясніть, я задав питання, я
Ну це безпреділ.
Поясніть члену комісії.
прошу вернутися до того питання про кандидатуру Щербакової.
Юрист пана Федоренко, ну зверніть увагу.
Мотивуйте, мотивація. Що вона буде в комісії робити?
Хто давав кандидатуру Щербакової сюди на платній основі?
Ні, почекайте.
Хто пропонував?
Дозвольте слово.
Хто да?
Пропозицій не було навіть. До головуючого запитання.
Ви сказали,
А чого?
Він тільки присягу прийняв.
що вертаємося до переголосування. Давайте вертаємося до переголосування.
Давайте переголосуємо.
Але спочатку хай мотивує, чому три особи?
Чому не Іванов, Петров, Сидорова?
І голови, і секретаря, і третя особа.
Чому ви саме назначили її? Може, хтось серед членів комісії вибрали, хто буде на платній основі? Чому вже заготовлені оці шпаргалки ваші? Це не постанова, розумієте?
Перше.
А хто назначає, Юлія Олександрівна, хто назначає
Тому що діє команда Федоренка.
Команда четверо.
на платній основі? Чому ми, члени комісії, між собою не вирішуємо?
Добре, давайте проголосуємо ще раз третє.
Давайте проголосуємо ще раз третє питання про виконання членами виборчої комісії своїх повноважень у виборчій
Ви дайте відповідь.
Він ігнорує.
комісії на платній основі.
Робот.
Зачитайте проект, не голосування, а зачитайте проект і тоді об'ясніть по кожному персонально.
Про виконання членами окружної виборчої комісії своїх повноважень у виборчій комісії на платній основі.
Голови ми розуміємо.
Відповідно до частини 6 статті 36, статті 47 Закону України про вибори народних депутатів України, окружна виборча комісія одномандатного виборчого округу 97 постановляє визначити, що повноваження в окружній виборчій комісії виборчого одномандатного виборчого округу номер 97 з виборів народних депутатів України 28 жовтня 2012 року на платній основі відповідно до статті 47 Закону України про вибори народних депутатів України виконують голова окружної виборчої комісії Мацанюк Роман Вікторович, секретар окружної виборчої комісії Сіданич Максим Олександрович, член окружної виборчої комісії Щербакова Катерина.
Ця хвороба дежавю називається, знаєш.
Цю постанову надіслати Центральній виборчій комісії для затвердження на наступний день після її прийняття.
Ви що не знаєте персонально? Пояснити персонально.
Копії цієї постанови видані членам окружної виборчої комісії, зазначеним у пункті і цієї постанови
Виключіть магнітофон.
Голова вміє читати.
для пред'явлення за основним місцем роботи з метою звільнення на відповідний період роботи в окружній
Говорити ще не вміє.
Це проект.
виборчій комісії від виконання виробничих або службових обов'язків збереженням відповідного стажу відповідно до частини 6 статті 36 Закону України про вибори народних депутатів України.
Це вже клініка, діагноз.
Ці проекти ніхто не бачив, це всі знають.
Ставлю на голосування.
Можна пояснити людям, чому він виносить такий проект рішення.
Хто за? Ставлю ще раз це рішення.
Ви компетентно можете людям пояснити чи ні?
І чому проект рішення не був розданий членам комісії?
Чи ви будете під диктовку озвучувати думку секретаря? Секретар, помовчіть, будь ласка, я вас прошу. От хай голова дасть пояснення. Хай він озвучить, чому саме проходить так.
Чому саме ця людина повинна бути звільнена?
Ви поясніть, будь ласка, в двох словах. Ви можете дати?
Будь ласка, не заважайте
Вони заважають
Так
роботі
роботі.
вас попросили члени комісії, дайте, будь ласка, пояснення.
комісії.
Ви що цього не можете зробити?
Ви мені не погрожуєте.
Тоді, якщо не можете зробити, то складіть повноваження.
Вам ніхто не погрожує. Вам ніхто не погрожує, не треба преувеличувати дійсно. Я чую, я сижу, все чую.
Ставлю на голосування
Давайте телефон Юлі Соболєвої.
І ви не маєте права
Ви що, не
постанову.
представити все.
розумієте, що люди хочуть, щоб ви пояснили, чому
Юля, Юля, зараз
Немає.
обговорили пропозицію
телефонують вам. Телефон закритий.
Хто за?
і не ставте його на...
Прошу голосувати, визначати.
Ні,
За постанову на що?
ви порушуєте процедуру ведення комісії.
На платній основі.
Ви що, не розумієте цього чи ні?
Відповідно до статті 40 голови,
Це нелегітимне буде рішення.
Ви порушуєте процедуру.
секретаря і члена окружної комісії, якої вже за чинного 12.
Я порушую, тому що ви порушуєте в першу чергу. Ви порушуєте. Ви не дослуховуєтесь до думки членів комісії. Ви що, не можете цього зробити?
Проект постанови ставте на
Як ви будете далі працювати?
Ставлю на голосування цю постанову. Прошу визначатись. Хто за?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Голосніше говоріть та й все.
Жеребцов не має права голосувати, він щойно сидів з піднятою рукою.
10. Голос Жеребцова не врахований, оскільки він ще не прийняв присягу. 10 голосів. За 10.
А він голосує
Рішення
А він
постійно.
Він постійно голосує.
тільки що голосував, ми бачили.
А він голосує постійно.
його.